З гучномовців лунають гасла проти капіталу та діючої влади. Над головами майорять червоні прапори. Центральними вулицями міста ходою пройшлися представники лівих сил та прихильники традицій Радянського Союзу. Так відзначають День солідарності трудящих. З року в рік ходили до пам'ятника Леніну, однак рік тому свій маршрут змінили, вождя не стало. Мітингували у сквері імені Попудренка, самих комуністів небагато, однак міліціонерів та самооборонівців чимало, контролюють ситуацію.
Колишні комуністи антиукраїнського, антинаціонального напрямку можуть бути битими простими людьми, котрих тут уже досить немало. Ми допомагаємо нашій міліції і захищаємо їх від праведного народного гніву.
Така увага з боку правоохоронців учасників демонстрації дивує. Кажуть, їх захищати не потрібно, вони за мир. Однак в разі чого і самі за себе здатні постояти.
Такое должно быть государство, чтобы должен один милиционер был. И был порядок. А если милиции больше, чем выступающих, ну это ж, вы ж солидные люди, молодежь. А дед что дед? Где-то привычка. Надо каждый день ходить, иначе все.
Для більшості людей, які взяли участь у першотравневій демонстрації, це дійство – ностальгія за минулим. Дешева ковбаса та низькі комунальні тарифи, комсомол та юність – те, за чим сумують далеко не молоді прихильники лівої ідеології.
Я вчера совсем подыхала, в смысле помирала. Вечером спекла торт. Иначе я праздника не чувствую. В доме убрала и пришла. Мы так привыкли, мы общались, у нас не было разногласий. Мы приходили, радовались, мы наряжались. У меня много фотографий.
Бесплатное образование, бесплатную медицину, бесплатно квартиры получали. А сейчас что? Стали сотни миллионеров только в Чернигове и в Верховной Раде. А людям бросили 1000 гривен, и пусть живут. Одни лекарства стоят по 500 гривен.
Однак з трибуни говорять про інше. До влади прийшли фашисти, людей залякують бендерівці, а у всіх бідах винна Америка.
За вказівкою американців хочуть покласти якомога більше голів наших хлопців на Донбасі, на благо Америки, а не українського народу.
Попри всі старання, завести натовп дідусів та бабусь ораторам не вдається. Пересічні ж чернігівці обурені від таких палких промов.
Мы, значит, тут фашисты, а Путин добрый.
Абсолютно надуманих законів.
Як вони називають про декомунізацію.
Американці винні у тому, що
Вони хочуть нам заборонити нашу історію з 917-го прадіди у буржуїв і поміщиків.
Путін напав на нас. Це зомбовані люди комуністичною ідеологією.
Вони хочуть повернути, в тому числі віддати Західну Україну Польщі.
Вони мислити не можуть інакше.
Ми категорично проти.
Вон я дивився там з колорадським жуком, от баба стоїть.
Ми за єдину, цілісну, суверенну, незалежну.
Ну що вона може зараз мислити, як?
До чого ці звуть? Подивись, хоч один український стяг є там, це в цих патріотів. У них оці всі стяги облиті кров'ю наших людей. Оце все, що я можу сказати. Подивись, ні одного. І це лжепатріоти. І ще заявляють, прийшла фашист. Ти фашист, я фашист, он фашист. Чи хто фашисти?
Мітинг пройшов мирно, люди розійшлися хто куди. Хтось святкувати, а хтось використовує вихідний для роботи на городах.